Доброго дня, шановні колеги депутати. На засідання постійної комісії Кролевецької міської ради восьмого скликання з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища зібралось 3 з 5 депутатів. Комісія повноважна, і можемо перейти до розгляду питань. Вам розданий порядок денний, в ньому одне питання. Голосуємо. Є які питання, пропозиції до порядку денного? Нема. Голосуємо. Хто за порядок денний? Три рішення прийнято. Так, питання про внесення змін до рішення 56-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання про поновлення договору оренди землі Комосі РП від 04 жовтня 2024 року. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна.
Надійшло звернення, клопотання від фізичної особи підприємства Комоса Романа Петровича. Просить Роман Петрович внести зміни до рішення 56-ї сесії 8-го скликання від 4 жовтня 2024 року про поновлення договору оренди землі Комосі, змінивши термін надання в оренду цієї земельної ділянки, що знаходиться за адресою Лесі Українки 3, кадастровий номер 59 226 101 2001 007 812, змінивши термін з 5 років на 1 рік.
Угу.
Прошу комісію.
Кого які будуть питання, пропозиції з даного проекту рішення?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримався. Три за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. На цьому всі питання порядку денного вичерпано. Всім дякую.
Гарного дня, да?
Дякую.